Ти думаєш, у тебе слабенька сила волі? А я думаю, що ти просто не знаєш себе. Колись я дивилася, як інші добиваються результатів, і пробувала робити так само. Здавалось, що це найпростіший спосіб. Подивись, як робить хтось, і повтори. Я старалась робити, як всі, але це не приносило мені ніякого результату, тому що я не витримувала чужого темпу, і це стосується не тільки занять спортом, а й вивчення іноземних мов і навіть моєї роботи. Зрештою, я закидала цю справу, тому що мені було важко робити це, як робить хтось, і я думала, що я якась не така, що всі можуть, а я ні. Одним словом, що всі люди як люди, а я якась невдаха. І самооцінка, відповідно, опускалася на саме дно. А тепер перейду до суті. Справа в тому, що бути в самій середині суспільства дуже зручно, коли ти не виділяєшся із середовища, коли ти думаєш як більшість, коли твої дії схвалює суспільство, твоє життя стає значно простішим. Дуже просто жити тим, хто такий, як всі. Погодьтеся, навіть одяг купити легше тим, хто середнього зросту. Високі й низькі дівчата мене зрозуміють, штани або треба підкорочувати, або через довгі ноги вони на тебе короткі. Здавалося б, така дрібниця, а показує суть – жити як усі набагато легше. І ми з дитинства прагнемо попасти в ось цю золоту серединку, але парадокс у тому, що тримаючи фокус на тому, що бути як всі, ми втрачаємо зв'язок з собою. Ось таким чином ти і забуваєш, хто ти, як тобі зручно робити свою роботу. Не як хтось би її робив, а як тобі зручно, який темп тобі комфортний, в чому твоя особливість, які твої цінності. Одним словом, якщо змінити фокус того, що роблять усі, і почати слухати себе, виявляється, можна досягнути набагато більших результатів і набагато швидше. І насправді більшість людей мають низьку силу волі. І для того, щоб досягнути тобі твоїх результатів, тобі не потрібна сильна сила волі. Тобі просто потрібен твій шлях. Ну що, виявляється, хтось вірить в тебе більше, ніж ти сам? Може, пора вже й самому в себе повірити? М?